Рішення позачергових зборів депутатської групи «Новий Луцьк» двадцять третього нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Протокол додається. До складу депутатської групи «Новий Луцьк» прийнято Осіпова Андрія Олексійовича. Окрім того, повідомляємо, що вище вказаним рішенням Осіпов Андрій Олексійович обрано головою депутатської групи «Новий Луцьк».
Шановні колеги, ми роздавали вам прес-анонс брифінгу, враховуючи зміни, які відбулися в групі. Ми вважаємо, що є необхідність виступу перед вами. Вибрали такий, скажімо, доволі вільний демократичний формат в сесійній залі. Передусім чекаємо ваших запитань. Що, що можемо оголосити з приводу цього, що є особливий період на сьогоднішній день в Луцькій міській раді. Луцька міська рада перебуває під загрозою неефективного управління і порушення принципів вільної конкуренції в кількох галузях. Зокрема, є явне перехилення користь, на користь одного з будівельників чи там інших виконавців робіт. Тому ця робота буде провадитися групою. На сьогоднішній день група ставить собі задачі захищати демократичні засади в групі. Для того, щоб було зрозуміло, група є вільним відкритим майданчиком, вона об'єднує людей з різних політичних поглядів, різної освіти, різного віку, життєвого досвіду. На сьогоднішній день є вже встановлено, що міською радою прийнято рішення, яке вже завдало більше ста мільйонів збитків, і до кінця дії цього рішення збитки будуть сягати понад сімсот мільйонів гривень для, для інтересів територіальної громади. Йдеться про передачу землі облспоживспілці на двадцять два роки під три гривні шістдесят копійок, які вона здає успішно за шістдесят-вісімдесят гривень підприємцям. Ці гроші потрібні місцевому бюджету. Окрім того, ви бачите на сьогоднішній день, що відбувається в залі: тиск на депутатів, протискання рішень, зняття рішень під будь-яким приводом, не дивлячись навіть на їхню суть. Тобто в залі використовується право сили. Нашій групі хотілося б повернутися до сили права все ж таки в цій залі, тому ми плануємо аналізувати всі голосування, які відбуваються, і оприлюднювати їх для того, щоб це було цікаво журналістам.
Не секрет, що за ваші проекти рішень дуже рідко голосують депутати. Чи не бояться члени групи, що такий голова групи буде, так би мовити, дискредитувати діяльність і їхні проекти рішень не будуть підтримувати?
Ну, будемо робити висновки, дивитися. Поки що я такої загрози особисто не бачу. Ті рішення, які сьогодні, наприклад, Андрія Олексійовича не, ну, чи заляк, чи полякались, чи не захотіли розглядати депутати, я думаю, що ми їх до них повернемося. Просто, розумієте, ну, їм потрібен час переосмислити цю ситуацію. Давним-давно напрацьовується е, питання про входження в групу всіх е, потужних людей, які можуть підсилювати позиції е, Ті, які фонд «Новий Луцьк» фінансує, а фонд «Новий Луцьк» зацікавлений в розвитку міста і навколо цього концентруються всі зусилля. Якщо є люди, ну, колеги наші, які готові працювати, підсилювати позиції, щоб вирішувати питання, то безумовно, ну і Андрій Олексійович, назріло в нього вже, так би мовити, ця пропозиція. З другого боку, ми не бачили, як то кажуть, не, ну, складових, які не дозволяють його реалізувати і підсилити позиції і групи в цілому, і фонду.
На сьогоднішній день е, велика кількість депутатів голосує за рішення міського голови, і він має ситуативну більшість. Частину цієї більшості залучена за рахунок так званої політичної корупції, хтось посадами, хтось рішеннями на користь, хтось чимось іншим. Але згодом це все буде оприлюднено. На сьогоднішній день е, питання е, з цього брифінгу – це лише оголошення нашої позиції, оголошення того, що буде продовжуватися всі напрацювання позитивні, які мала ця група, і враховуючи, що особливий період зараз настав, це міжвиборчий, зрозуміло, що так далі продовжуватися не може. Місто має жити, місто не повинні грабувати і місто не повинно занепадати.
Критикувала діяльність Ігоря Палиці, та який так чи інакше має якусь е, пов'язаність власне цією групою. Чи не розбігається сьогоднішнє ваше рішення вступити до цієї групи і от попередня критика? Поясніть, будь ласка.
Да, дякую за запитання. Справа в тім, що е, всі, всім нам властиво е, переглядати свої позиції. Справа в тім, що я нічого особисто проти самого Ігоря Палиці не маю. Я маю е, проти впливу е, великого бізнесу на політику, коли змінюється рішення на догоду. На сьогоднішній день велику небезпеку для міста Луцька становить група компаній «Континіум», народні депутати Івахів і Єремєєв, які на сьогоднішній день мають свій представників в менеджменті двох найуспішніших, найбільших комунальних підприємств-монополістів. Це є на сьогоднішній день велика небезпека. Позиція, яку на сьогоднішній день обстоює Ігор Палиця, мені особисто імпонує. Він е, е, вважає, що місто Луцьк має розвиватися, він має план, він про це оголошував під час своєї останньої прес-конференції, коли перебував в Луцьку. Е, тому, якщо, якщо потрібні будуть додаткові роз'яснення, я готовий надати. На поки що це все.
Скажіть, що ви, ну, власне, є членом партії «Сила людей». Чи далі плануєте перебувати в цій партії, чи якісь інші плани?
Так.
Поясніть, будь ласка.
Не планую. Я в, раніше в виступі сказав, що е, група «Новий Луцьк» – це майданчик, демократичний майданчик об'єднання людей з е, будь-якими політичними поглядами. Е, в нас є представники різних партій, різних політичних течій, різного досвіду, різних ідей. Е, в цьому лише, е, ну, в цьому і сила цієї групи. І я вважаю, що буде дуже добре, якщо ми і надалі продовжимо цю практику, і склад групи буде розширюватися за рахунок представників і існуючих фракцій, і існуючих груп, і за рахунок позафракційних депутатів.